Добрий день, шановні глядачі! Я юрист Центру правової допомоги Сергій Юрійович, і я вам пропоную сьогодні розглянути підстави для виїзду за кордон чоловіків та процедуру здійснення цього виїзду. Відповідно до законодавства, жоден громадянин України не може бути обмежений у праві на виїзд за кордон. Проте на період воєнного стану діють обмеження для певної категорії осіб, а саме для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років та інші особи, котрі визнаються військовозобов'язаними. Стандартним пакетом для осіб, які бажають виїхати з України за кордон, є саме паспорт громадянина України та закордонний паспорт. Втім, для окремих категорій чоловіків, котрі мають право на відстрочку чи виїзду за кордон, є окремий ряд та перелік документів для виїзду. Отже, давайте розглянемо категорії чоловіків, які мають право на виїзд за кордон під час дії воєнного стану, та документи, які їм необхідні під час перетину кордону. Чоловіки, чиї близькі родичі загинули на війні або зникли безвісти. Треба мати такі документи, які підтверджують факт загибелі або зникнення безвісти близьких родичів. Чоловіки, які виключені з військового обліку за станом здоров'я, повинні мати довідку конкретно про виключення з військового обліку, а не зняття з нього. Військово-обліковий документ з штампом про виключення, довідка МСЕК про інвалідність або рішення медичної комісії В Л К про непридатність даної особи до військової служби. Особи, які мають тимчасову інвалідність, необхідно мати довідку про відстрочку до шести місяців, яка зазначає проходження військово-лікарської комісії і визнання їх непридатними. Інваліди першої і третьої групи повинні мати при собі довідку МСЕК або пенсійне посвідчення чи призначення соціальної виплати як особі з інвалідністю. Чоловіки, що супроводжують особу з інвалідністю першої і другої групи, повинні оформити над нею постійний догляд, затверджений лікарською консультативною комісією. Чоловіки, які мають трьох і більше дітей, тобто багатодітні чоловіки, повинні мати свідоцтво про народження всіх своїх дітей, свідоцтво про оформлення шлюбу або його розірвання, рішення органу опіки або посвідчення батька багатодітної сім'ї, батьки-одинаки, свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про смерть їхньої матері або рішення суду про позбавлення батьківських прав. Чоловіки з постійним місцем проживання за кордоном повинні мати відповідну позначку в паспорті. Водії, спортсмени, волонтери, Особи, які працюють в сфері культури, повинні мати відповідний дозвіл на прикордонну службу, щоб мати право на виїзд за кордон. Отож, шановні глядачі, сьогодні ми з вами визначили певні критерії чоловіків, які мають право на виїзд за кордон, та перечислили всі необхідні документи, щоб реалізувати це право. Якщо у вас є юридичні проблеми, наші юристи обов'язково вас проконсультують та нададуть вам необхідну допомогу з виїздом за кордон. Дякуємо, що переглянули це відео. До зустрічі!